Зрозумів, чому Ердоган перегортає оцю війну Ізраїля проти агресії. Будь-хто б на Ізраїль напав, Ізраїль давав би відсіч. Будь то буддисти, будь то християни, Ізраїль би воював би за свою незалежність. Ну, Ердоган перегортає, що це війна мусульманів проти християн. І я не розумів, до чого він це робить. А він це робить тому, що дуже великими кроками мусульманський світ іде до цивілізації. Усі вони там теж, так як звичайні там середні європейці, мають смартфони, розбираються, що гарне, що не гарне, підбирають до себе якийсь гарний одяг. Я був в Туреччині ще на початку двохтисячних, да, років, і Турція дуже великий крок зробила. Самі люди, вони були дикувати, коли я приїжджав. Зараз вони більш цивілізовані, послуги цивілізовані предоставляють. Вони дуже великими кроками йде, йдуть до цивілізації, що не дає їх утримувати у цих рабстві там релігії чи якихось старих традицій. Розумієте, Ердогану це не до вподоби. Йому треба відділити, відокремити, йому потрібно мусульманів від цивілізації, щоб правити. Ну, розумієте, до чого він це перегортає? А якщо він налаштує мусульманів проти цивілізованого світу, то він буде королем там дикунів. Він замкне, як Путін, зачини, як той же цей корейський, зачини, і вони там самі собі королі. А так, ну, зрозуміло, що на фоні європейських політиків і Ердоган виглядає ущербно, і, ну, він не може йти, в Турції він не може залишитися ще там надовго. Даже там диктатом, даже чим його зметуть, бо люди бачать світло. Ну, попитався якось донести мисль до чого, ну, чому я так думаю, чому він налаштовує. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.